Мета наших заходів в ігровій формі навчити дітей основам здорового харчування.
Це для мене була нова інформація, я до цього цього не знав.
Перерахуй мені чотири елементи.
Болгарський перець, чорний перець, бульйон та соус та томатний соус.
Да.
Сіль. Сіль, цукор.
Ми навчаємо дітей основам правильного харчування, щоб вони в майбутньому могли, скажімо так, ці традиції якби притягнути, перенести не тільки в своє життя, а й в життя своїх сімей. Так. Зелений овочевий салат.
Ми проводимо тут гру «Граємо». Це ігра від дитячого фонду ЮНІСЕФ задля того, щоб дітей шкільного віку навчати саме звичкам правильного харчування, розповісти, що таке правильне харчування, з чого воно складається, і трішки їм вкласти такі основи саме правильного харчування, щоб вони його підтримувалися і далі у своєму житті.
Взагалі, в ЮНІСЕФі я, ну, ми проводимо час часто, а на таких інтерактивних вправах, ну, напевно, раз другий.
Ми займалися, ну, грали, інтерактивні вправи, все, дізналися, скільки де цукру, де скільки калорій, впізнав, де можна, ну, що можна їсти на завтрак, на обід і на вечерю.
Мені сподобалось, як ми знаходили цукор у наче нецукрових напоях.
Давайте, розставляємо, розставляємо.
Кулінарний проєкт «Граємо» проводиться в Кривому Розі від громадської організації «КультФуд» Євгена Клопотенка та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. І ми охопили нашими активностями понад шістсот дітей. І всі наші заходи ми проводимо в укритті, оскільки безпека дітей є нашим першим пріоритетом. А окрім того, у нас є можливість долучитися до гри в дистанційному форматі. Команда розробила чат-бот, який можна знайти у пошуковику, долучитися до цих активностей і до гри через Telegram-бот.
Мені сподобалося то, як ми е, змагалися е, з нашими однокласниками. Ми дізналися, скільки ми повинні їсти на день, скільки калорій отримувати, та дізналися, скільки цукру міститься в таких напоях. Думаю, так, мені це знадобиться в майбутньому, та думаю, це я зможу розказати своїм близьким.
Я сьогодні дізнався дуже багато нової інформації, тобто у калоріях також е, цукор, де, в яких пропорціях він знаходиться. Мені було це цікаво. Також мені сподобалась гра Лімбо, як ми грали. Також сподобалась реакція друзів на це. Мені сподобалось, як ми розташовували цукор по різним стаканчикам і деякі пропорції, грамовки і все інше. Мені дуже сьогодні сподобалось.
Е, Тематика для того, щоб ми дізналися, скільки калорій ми їмо на прийомах піші. Я про це не знав до сьогоднішнього дня, тому це було для мене новим і цікавим.
Було дуже цікаво, тому що нам дали, ну, різні цікаві інтер-, там, вправи, які реально, ну, будуть важливі для мене потім.
Після наших тренінгів дуже часто можна почути такі моменти, як «спробую пити чай без цукру», чи «о, треба сказати мамі, най купляє сьогодні цільнозерновий хліб». Тобто і оці такі коментарі і моменти після наших тренінгів, вони взагалі є дуже влучні і показують нам, наскільки воно є ефективним, тобто одразу ж після тренінгу.
Вам сподобалось? Можете показати клас! Да, да. О!